Окупаційний суд в Керчі арештував на два місяці трьох українських моряків. Андрій Артеменко, Андрій Ейдер та Василь Сорока дістали поранення під час обстрілу. Їх тримали у керченській лікарні. Ейдера прооперували, незалежних адвокатів до них не допустили. Ще дванадцятьох українських моряків заарештував підконтрольний Росії Київський райсуд Сімферополя. Зараз ви бачите на екрані їхні імена. До двадцять п'ятого січня моряків триматимуть у слідчому ізоляторі Сімферополя. Усіх звинувачують у незаконному перетині кордону Росії. Хто прийшов підтримати моряків і чи будуть адвокати оскаржувати рішення суду, розкаже Олексій Гоман.
Від ранку під будівлею підконтрольного Росії Київського райсуда Сімферополя збираються люди. Серед них кримські татари. Розповідають, прийшли, щоб підтримати українських моряків.
Правосуддя в Криму зарили в землю і залили бетоном. Цих людей мають виправдати. Я не бачу, щоб у судах було правосуддя, тільки політичні замовлення виконуються.
Один з присутніх, голова фундації «Крим» Різа Асанов, розповів новинам на першому. У кримських татар правоохоронці перевіряли документи. Один з таких випадків ви бачите на цих кадрах. За словами Асанова, правозахисників, які хотіли бути присутніми на засіданні, до зали не пустили.
Я показав своє посвідчення правозахисника. Для них воно було як червона ганчірка для бика. Мене не пустили. Так само, як і правозахисників, які спеціально приїхали з Москви.
Запобіжні заходи українським морякам почали обирати близько другої. Адвокат одного з них, Едем Семедляєв, розповів, полонених поділили на три групи. Першій групі запобіжний захід обирали сьогодні в Сімферополі, другій обиратимуть завтра, решті військовополонених – в Керчі. Поранених моряків до суду не доставляли. За словами Гайдера Азаматова, адвоката одного з моряків, усім полоненим надали захисників.
Цих моряків затримали з порушенням багатьох міжнародних угод. Ніхто ніяких кордонів не порушував. Вони виконували свої службові обов'язки, їх маршрут складений згідно з міжнародним правом.
А це кадри з зали суду. За словами прокурорів, усіх українських моряків звинувачують у незаконному перетині морських кордонів Російської Федерації. Один з тих, кого арештували до двадцять п'ятого січня, Юрій Будзило. Його адвокат Айдер Азаматов розказав, рішення суду буде оскаржувати.
Таким рішенням суду ми не задоволені. Ми вважаємо, що рішення не обґрунтоване. Наші аргументи суд не врахував. Не можна зачиняти мого підзахисного в слідчому ізоляторі, в цьому мерзенному та жахливому місці.
Моряків, яким запобіжний захід обиратимуть завтра, тримають в ізоляторах. Один з них – Олег Мельничук. До нього їздив його адвокат Едем Семедляєв.
Почуває він себе більш-менш нормально, готовий доводити свою невинуватість. Передавав вітання родичам, просив, щоб не хвилювалися.
За словами Семедляєва, усім полоненим морякам загрожує до шести років за ґратами. Олексій Гомон. Новини на першому.